Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми пишемо велику букву Л та буквосполучення, слова та речення з вивченими раніше буквами. Чого ти очікуєш від сьогоднішнього уроку? Урок буде цікавим. Уважно слухатиму. Працюватимемо дружно. Постараюся гарно писати. Дізнаюся щось нове. А що очікуєш від уроку саме ти? Давай згадаємо, яку букву ми вчились писати на попередньому уроці? Який звук позначає буква Л? А який звук позначає буква Л, якщо за нею наступна буква І? Так, в такому випадку буква Л позначає м'який звук Л. До якої букви подібна рядкова Л? Назви яких птахів із звуками Л та Л ти запам'ятав чи запам'ятала? Точно всі запам'ятали лелеку та зозулю з минулого уроку. Саме сьогодні ми і будемо вчитись писати чергову велику літеру – літеру Л. Давай придивимося та визначимо спільне та відмінне між рядковою та великою буквою Л. Пишуться вони однаково, позначають однакові звуки. А чим же відрізняються? Правильно, висотою. Велика буква Л вдвічі вища за рядкову. Пригадаємо, як правильно сидіти на пись... під час письма. Сиди рівно. Не торкайся грудьми столу. Ноги всією ступнею постав на підлогу або підніжку. Обидві руки поклади на стіл. Поклади свій зошит похило, щоб нижній кут сторінки, на який ти будеш писати, був навпроти середини грудей. Тримай олівець або ручку трьома пальцями – великим, вказівним та середнім.
Що ж, давай перейдемо до роботи з букварем. І нас сьогодні чекає завдання на сторінці вісімдесят. Відкриємо букварик на потрібній сторінці, приготуємо олівець та рухаймось далі. Та перш ніж розпочати роботу, зробимо пальчикову гімнастику.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. Один, два, три є каченята, чотири, п'ять теж тут малята, шість знайшли ми ще одного, сім рахуєм і цього малого, вісім, дев'ять майже всі, десять молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Обов'язково перед письмом пригадаємо, що кожна лінія в нашому зошиті має свою назву. Починає завдання завжди верш, верхня міжрядкова лінія, лінія-помічниця. За нею йде рядок, в якому живуть букви. У рядочка є верхня рядкова лінія та нижня рядкова лінія. Нижче лінія-помічниця, міжрядкова лінія. І знову рядочок, і знову у рядочка верхня рядкова лінія, нижня рядкова лінія і знов лінія-помічниця. Зверху вниз вертикально розташовані прямі похилі лінії. Саме вони вказують, як ми маємо нахилити букву для красивого і правильного письма. Що ти знаєш про лебедів?
Чудові, горді птахи, які живуть на водоймі. Лебеді відрізняються своєю вірністю. Подивись уважно, скільки лебедів у тебе на малюнку у букварику. Обведи лебедя, який знаходиться ліворуч. Для цього можеш поставити відео на паузу, а потім повернутись до перегляду. Давай перевіримо, якого лебедя потрібно було обвести. Ось цього лебедя ліворуч і треба було обвести. Сподіваюсь, у тебе все добре вийшло. Ну а ми уважно придивимося, як же ми будемо писати велику букву Л. Точно так же, як і маленьку. Але виростає велика буква Л до верхньої міжрядкової лінії, лінії помічниці. Обов'язково звіряємо нахил кожної букви. І вже час навчитись писати велику рукописну букву Л. В завданні номер п'ять, сторінка вісімдесят. Давай ще раз пригадаємо, як же ми пишемо цю чудову букву. Починаємо писати трохи нижче, трохи вище нижньої рядкової лінії. Одразу заокруглюємо вниз, ставимо ліву ніжку на нижню рядкову лінію. І виростає наша пряма похила паличка до верхньої лінії помічниці. Перша частина букви Л, перший елемент займає три лінії. Від місця, де зупинились, ми повертаємось назад і ставимо другу ніжку великої букви Л на нижню рядкову лінію, заокруглюючи її вправо до середини лінії. Раз, два, три, чотири. Пам'ятай, що обов'язково ми доводимо велику букву до верхньої міжрядкової лінії. Постав відео на паузу та пропиши рядочок великої букви Л. Коли закінчиш прописувати, повернись до перегляду.
Поєднаємо велику букву Л з іншими раніше вивченими буквами. Ти вже добре знаєш, як поєднувати з буквами, тож це завдання виконай самостійно. Постав відео на паузу та пропиши ці чотири буквосполучення. Спочатку їх обов'язково прочитай, а потім повернись до перегляду. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, повторюємо за мною. Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч. Хай гукають, гей, потише, або як цього не вийшло, та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач. Вчора я не розбігався, бо слухняним намагався, я не бився, не ганявся, не кричав трах-тарара. Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно. Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч! Хай гукають, хай потише, або як цього не вийшло, та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал! Bye!
Потанцювали, трохи відпочили і повертаємося до роботи. Продовжимо виконувати завдання номер п'ять. Пропишемо слова. Та для початку ми їх прочитаємо. Лола. Лола.
Слово написано з великої літери, і це означає, що це ім'я абсолютно правильно. Тож пропишемо ім'я Лола. Імена пишемо з великої літери. Поклали пальчик, відступили від слова і починаємо з першої букви. Перша буква, перша буква Л. Ведемо до верхньої лінії помічниці, опускаємось вниз, заокруглюємо і самі собі підказуємо язичком. Ло. Ведемо гачечок вгору, щоб написати наступну букву О. Для поєднання О з буквою Л знизу, справа знизу від букви О робимо невеличку руку, яку піднімаємо трошки над лінією, нижньою рядковою лінією. І від неї приєднуємо букву Л. Ла. Проговорюючи кожну букву, яку ми зараз пишемо. Придивись, обов'язково від маленької букви О знизу робимо маленьку руку, яка триматиме наступну букву Л. Постав відео на паузу, пропиши рядочок імені Лола, а потім самостійно рядочок наступного імені. Коли закінчиш цю роботу, повернись до перегляду. І останнє завдання сьогоднішнього уроку. Завдання номер шість. Спиши з друкованого тексту. Давай працювати разом, без пауз у відео. І для початку прочитаємо текст, який будемо писати. Аліна і Ліна малі. Скільки слів в цьому тексті? Одне, друге, коротке слово помічник, третє та четверте слово, чотири слова. Писати ми будемо на нижній лінії, нижче трошки.
Для початку придивимося, з якої букви ми починаємо писати. З великої букви. Опускаємося на наступний рядочок. Для цього ми пропускаємо одну, дві лінії і починаємо писати, ставлячи букву на третю найтовстішу лінію, нижню лінію рядочку. Велика буква А. Запиши її, будь ласка, разом зі мною на екрані. Я пишу на екрані, ти у себе в посібнику. Продовжуємо писати слово. Подивимось на наступний склад, прочитаємо його. Лі. Приєднуємо цей склад до букви А. Лі. Запиши, будь ласка. Поки пишемо слово, всі букви тримаються одна за одну. Щоб закінчити слово, читаємо останній склад цього слова. На. Продовжимо писати слово на рядочку. На. Слово закінчилось, давай-но придивимось. Залишилось порожнє місце, це означає, що і нам треба відступити від слова. Для цього покладемо пальчик і відміряємо відстань. За пальчиком ми будемо писати наступне слово, яке складається всього з однієї букви. І. Пам'ятаєш, я пишу на екрані, а ти це саме пишеш в зошиті. Слово «і» знову закінчилось. Знову прикладаємо пальчик, щоб відміряти рівну відстань до наступного слова. Наступне слово починається складом «лі». Почнемо писати з якої букви? З великої букви. Запишемо «лі». Продовжимо записувати це слово, прочитавши уважно наступний склад. На. Допишемо, приєднавши букву «Н» до буковки «І». На. Коли пишеш, підказуй собі язичком, яку букву писати.
І знову слово закінчилось, порожнє місце. Тож і нам треба відступити. Як відміряємо відстань? Знову пальчиком. Прочитаємо, що нам треба дописати. Малі. Слово малі. Абсолютно правильно. Ма-лі. Всі букви тримаються одна за одну. Придивись уважно, що стоїть в кінці речення. Так, в кінці речення стоїть знак крапочка. Тож і ми поставимо крапочку на нижній лінії рядочку одразу після останньої букви. Ось так ми з тобою записали з друкованого тексту рукописний. І наш урок добіг кінця. Який у тебе настрій в кінці уроку? Розфарбуй квадратик біля потрібної крапельки. А я розфарбую свій. І знов ми бачимо букварик. Але не лякайся, завдань на сьогодні вже немає. Подивись уважно у свій буквар. Мабуть, в ньому зараз ось така сама сторіночка, як і у мене на екрані. А це означає, що ми з тобою сьогодні на уроці закінчили працювати в першій частині нашого букварика. І вже на наступний урок підготуй другу частинку букваря, в якій ми продовжимо вивчати букви, вчитись читати і писати. Домовились? А я тобі дякую за сьогоднішню роботу і за твої старання. Ти молодчинка, і з кожним днем ти вмієш все більше і більше. Тож до нових зустрічей і до нової роботи вже в наступній частинці букварика. Гарного тобі дня!